У цій вікторині ми будемо говорити про цивільний захист. Для нашої країни це супер актуально, бо від правильної поведінки у надзвичайних ситуаціях може залежати ваше здоров'я та життя. Ви зможете перевірити свої знання з цієї теми. Одна правильна відповідь – це 1 бал. Поїхали! Що таке цивільний захист? Це захист населення від техногенних та природних катастроф. Які основні дії потрібно здійснити під час евакуації? Відключити газ, воду та електрику перед виходом. Які основні заходи з цивільного захисту включаються до плану дій в надзвичайній ситуації? Це евакуація населення, медична допомога, захист від наслідків катастрофи. Які ситуації можуть вимагати евакуації учнів з навчального закладу? Усі ситуації. Чому важливо проводити тренування з евакуації? Щоб учні знали, як правильно поводитися в небезпечній ситуації. Які основні правила поведінки під час евакуації? Усі варіанти. Які причини можуть затримати евакуацію учнів? Усі відповіді правильні. Якщо пожежна сирена в школі гучно залунала, що робити?
Слід почати збір речей і здійснити евакуацію. Які існують види вогнегасників? Пінні, вуглекислотні, порошкові. Чому бензин або газ, які горять, не можна гасити водою? Бо вони легше за воду і розподіляються по її поверхні, і вода не надає вогнегасного ефекту. Чи можна вибивати вікна при пожежі? Ні, бо у приміщення почне поступати свіже повітря, яке прискорює горіння. Які ви знаєте рівні надзвичайних ситуацій? Державний, регіональний, місцевий та
Об'єктовий.
А зараз подивіться на свої результати. Що у вас вийшло? Погано, задовільно, добре, класно або чудово? Напишіть свій результат в коментарі.